Старшино, маєте 5 хвилин.
Дякую. Гвинтівка моя. Я цього не заперечую. Ви майже відразу знайшли її там після замаху, так? Відтоді гвинтівка лежала у ФБР, її там ніхто не чіпав.
Ні, жодного разу.
А з неї стріляли?
Не було сенсу. Куля була занадто деформована. Однак усе збіглося за складом металу.
Так. Це явно мої кулі. І гвинтівка моя. Агенте Мемфіс, ви вірите, що я застрелив архієпископа?
Ні. Не вірю.
Можете це довести?
Ні.
Довіряєте мені?
Так.
Ризикнете життям?
Так.
Справді?
Так.
Добре.
Якого біса ви робите? Негайно опустіть зброю!
Якщо наводка на 600 метрів, треба цілитися нижче.
Зблизька це не важливо. Важливо лише одне – збожеволів я чи ні. А я не збожеволів. У мене вся зброя така. Перед тим, як їхати, я поміняв там усі бійки. Я завжди так роблю. Одразу не розбереш, потрібен мікрометр. Але зброя не стріляє. Кулею, яку вийняли з архієпископа, я вистрілив за тиждень до замаху в Бляшанку. Я справді присягнув захищати країну від ворогів, але не думав, що завариться аж така каша. Зрештою, як не крути, але рано чи пізно правда стає відома, сучий ти син.